Ну нарешті відкручуєш кришку, і вона ж мірний стакан. Все як у Макдональдсі: дитячий, середній і великий, але є ще більші ранцевого типу. Ви просто подивіться на цього літрового малюка. Абсолютно безшумний і робить приблизно такий факел. Ідеальний для квітів і невеликих задач. Працює від акумулятора 18 вольт, власне, як ще 350 інструментів від компанії Einhell. Повністю прогумоване руків'я, фільтр з нержавіючої сталі, латунне сопло і застібки із металу. Без акумулятора і водички інструмент важить 630 грам, з акумулятором на 3 Ах кіло 200, ну ще додавайте 1 кг на водичку. Всередині провода, мікрік в якості кнопки, звичайний маленький щітковий двигун, ну і власне помпа. Виглядає так, всередину неї я не полізу, тому що це німецький бренд, продається в усій Європі, там 100% все так, як треба. Як бачите, стоять металеві хомути на виході високого тиску. Наступні модельки по суті однакові і відрізняються лише об'ємом 3,8 і 7,5 літрів. Штанга зроблена з нержавійки, а усі фітинги виконані із латуні. Мінімальна довжина від руків'я до носа складає 50 см, а в розкладеному стані приблизно 70. Ну а шланг має довжину 1 метр і 30 см. Відкриваємо і акумулятор вставляємо сюди. Закриваємо, і таким чином акумулятор повністю захищено від води. Криха фіксується на двох маленьких магнітиках. Прогумована ручка, кнопка захищена від води і замки виконані з нержавіючої сталі. У комплекті ремінь з поролоновою накладочкою, щоб не різало плече. Влазить не тільки худенький акумулятор, але й максимальна вісімка від Einhell. Оп. Вмикаємо, він трошки підкачав і тепер можемо працювати за допомогою цієї кнопки. Кнопку, ясне діло, можна і зафіксувати. Невеликий фільтр тут, і в руків'ї фільтр присутній також. Середній екземпляр має 2,4 кг, а великий має точно таку саму вагу, але це тому, що тут лишилося трошки водички. Бак виглядає таким чином, і за потреби їх можна придбати окремо. Всередині щітковий двигун, помпа, низький і високий тиск на хомутах, датчик тиску присутній, ясне діло. Вперше таке бачу, вбудували гідроакумулятор для того, щоб тиск був максимально рівномірний. До речі, безщіткові двигуни на подібних інструментах не потрібні абсолютно, тому що споживання невелике і на подібному акумуляторі ви зможете працювати день-два, це точно. Кому цікава продукція Einhell, підписуйтесь на канал, тому що в цьому році в мене його буде дуже багато, а ті, хто хочуть купляти Einhell дешевше за усіх, будь ласка, інтернет-магазин einhellhome.com.ua, тому що за промокодом Ivan LIS знижка. До того ж, на тому самому сайті безліч Einhell по оцінки, тому що пошкоджена коробка, а всередині абсолютно новий інструмент з повністю збереженою гарантією. 20% ви отримаєте за те, що коробка пошкоджена, і ще додаткових 5% за промокодом Ivan LIS.